Що таке ложний шлях духовності? Це коли ви вважаєте, що духовність – це гроші і це достаток. Або ж гроші і духовність. Як це все пов'язано? Сьогодні я вам розкрию таку тему, тому що зараз на просторі інтернету дуже багато вчать людей заробляти і обіцяють, обіцяють через духовні практики досягнути успіху, через енергетичні практики досягнути успіху у грошах, саме у достатку. Так ось я сьогодні хочу розвіяти цей міф і, можливо, навести деякі приклади вам, що це не так, що не обов'язково людина, яка навіть не завжди і дуже-дуже не завжди, людина, яка заробляє великі гроші, в неї все добре у її внутрішньому стану, вона себе почуває на місці, вона себе почуває щасливою і наповненою. Я знаю дуже багато людей, насправді, які заробляють великі гроші. Я навіть знаю деяких людей, я їх особисто не знала, але це, це, наприклад, була людина, яка батько, так, людини, яка мені дуже близька і до тої пори, і цієї людини його батька вже немає, він вже не живе. І таких прикладів я вам можу наводити дуже багато, безліч. Тобто людина ця була дуже, дуже в достатку, дуже багата людина. Я знаю, що ця людина заробляла великі гроші. І такі люди навіть помирають від хвороб у досить молодому віці. І таких прикладів я знаю багато. Помираючи від хворіб, і коли, наприклад, крім, окрім грошей, окрім реалізації, навіть не те, що окрім реалізації, про яку вони мріють, а от крім достатку, а вони нічого в житті не отримали. Насправді, якщо поговорити з мільйонером, можна зрозуміти, чи він є щасливий. Якщо запитатися в нього про його сенси життя, про його цілі, про його внутрішнє наповнення, можна зрозуміти, чи він духовна людина. І далеко не всі ці люди, вони являються щасливими і наповненими. Так от я наголошую на тому, що дуже багато зараз, скажімо, продають знання і обіцяють щастя і достаток, тому що, ну, скажімо, маніпулюють на цьому, а, самі заробляючи гроші. Тобто вам продають і вчать вас заробляти, як жити в достатку, як щоб всі ваші бажання виконувалися, самі на тому заробляючи. І це очевидно. Але люди, оскільки більшості хочуть і вважають, що щастя є у матеріальному, а, у достатку, хочуть і загоряються, і йдуть в духовність, в ці практики тільки тому, що вони вважають, їм так пообіцяли, що це змінить їхнє життя. Тобто в них з'явиться зараз, зараз все – матеріальність, партнер, можливо, де багато жінок хочуть, щоб їх забезпечували. На жаль, на жаль, це ще відбувається, такі бажання. Я хочу розвіяти цей неправильний підхід і цей міф. Я хочу вам сказати, що перше, що вам будувати потрібно у житті, це свій сенс життя, це свою крапку опори, це свою релігію, як я сьогодні почала, почула від групи бі два, який розповів, що для нього свобода – це рок-н-рол. Рок-н-рол – це його релігія. А іншими словами, це його сенс життя. Так от, я той практик, який вчить в першу чергу побудувати свою опору, свій сенс життя. Побудувати те, це секрет щастя людського. Побудувати те, що всередині буде вас наповнювати кожного дня. Ваш сенс. Ми повинні навчитися їх будувати з маленьких сенсів і виходячи на свій великий сенс життя. Він може бути один, їх може бути декілька, але такий самий основний, він буде один у вас, цей сенс, самий ваш головний. Це як ваша релігія, це як ваше вище я, це і є зв'язок з вашим вищим я. Це все взаємозв'язане, ваше вище я і ваш сенс життя, і ваше призначення, і ваше наповнення, і ваше щастя, і ваша крапка опори. Коли у вас у житті хтось щось відбере, стосунки, не дай Боже, близьких людей, А ви знаєте всі, що це може трапитися з кожною людиною. Ваше, ну, ваше здоров'я не відберуть при такому розкладі подій. <laughs> Відберуть, не знаю, будь-що, вашу улюблену роботу, можливо, навіть не улюблену, а можливо, улюблену, але там, де ви працюєте в наймі. Ви можете піти, і якщо це була ваша улюблена робота, почати працювати самому. Так от, потрібно будувати спочатку, це самий, самий правдивий, це самий реальний шлях до успіху, до грошей, до великих грошей, якщо вам це потрібно, якщо у вас такі, є такі наміри, така ціль, через свій сенс життя. Тобто спочатку ви будуєте свою опору, свій сенс життя, ви взнаєте, спочатку ви впізнаєте себе, потім ви будуєте себе, і тільки потім ви будуєте бізнес і гроші. Так, потрібно навчитися будувати бізнес. Гроші – це вже як наслідковий зв'язок. Вони до вас приходять легко, самі. У цьому і заключається весь секрет. Ви же хочете всі щасливими бути. Ви не хочете піти отим ложним шляхом. Тому що це ложний шлях, коли вас вчать здійснювати свої мрії і виходити, не знаю, за когось заміж, який здійснить за іншу людину, яка здійснить ваші мрії. Навіть якщо ця людина стане вашим чоловіком, це інша людина. Ви просто на якийсь проміжуток часу з тою людиною зустрілися. І якщо ви зустрілися, ви зустрілися для чогось. І це тільки для того, щоб чомусь навчити один одного. Тому не ведіть себе в обману. Це ложний шлях духовності. Духовність іноді вас випробує жити без грошей або жити в економії. Може бути такий уривок життя, його треба просто прийняти, прожити і зрозуміти, для, для чого це. Можливо, вам треба щось навчитися, відкритися. Можливо, вам прийняттю треба навчитись, а можливо, це для того, щоб ви не прив'язувалися, навчилися бути щасливим у тому, що у вас є.
Не гналися. Коли ви спочатку будуєте, ідете, вчитесь будувати, ну, скажімо, заробляти гроші, будувати бізнес, не створивши себе, своєї опори, це буде вічна гонка за вашим щастям. Я знаю дуже багато людей, і це відомі є люди, і це багаті є люди, які вічно ганяються за щастям. І ту картинку, яку вам показують, красиву картинку, вони це навчилися робити, вони цьому вчилися, тому що це їхній заробіток. А ви вірите цьому. Насправді це ложний шлях. Я ще раз наголошую, до духовності. Духовність, вона не пов'язана з грошима. Не пов'язана. Є люди духовні, які впізнають і займаються духовністю. Це інший шлях. Зрозумійте, це інший шлях. Заробляти гроші і будувати бізнес – це навик. Це навик підприємця. Тим навиком потрібно вчитися окремо. Він не пов'язаний з духовним шляхом. Людина дуже духовна може не вміти заробляти гроші тільки тому, що вона не володіє тим навиком підприємця. І їй потрібно навчитися, щоб вона стала, наприклад, заробляла на чомусь. І це ще не факт, що вона буде заробляти на духовності. Можливо, це будуть зовсім інші речі, якась її творчість, якісь її картини, книги, можливо, щось інше. Їй треба навчитися цього навику, щоби заробляти гроші. Так, є, скажімо, загальні закони природи, які, до яких просто всі люди повинні йти. Це правильний енергообмін, це жити в моменті, це воно пов'язано зі всім, не тільки з грошима, воно пов'язане і зі стосунками, воно пов'язане і зі здоров'ям, і з наповненістю, і з пізнанням себе, і, і просто сприйняттям цього світу, і що відбувається. Зі всім пов'язані ці закони природи. І енергообмін, закони енергообміну. І це великий плюс, величезний, коли людина, це дуже, ну я б сказала, що це рідкість. Коли людина вміє заробляти, є такі, такі теж є, і є такі навіть, які побудували великі бізнеси, і вони являються духовними людьми, тобто вони цікавляться цією духовністю, вони розвиваються, і в них є свій бізнес. Я особисто знаю таких людей, які розвиваються духовно і є в них бізнес. Буває, буває так, що людина вже побудувала, навчилася заробляти гроші, і тут їй стало це все нецікаво, і вона від всього відмовилася і пішла суто в духовність. Я теж знаю таку людину, яка відмовилася і поїхала в монастир до Тібету. Перед тим навчився заробляти великі гроші і він відмовився, і його ніхто не міг зрозуміти, ні його батьки, ніхто. Його потягнуло, йому це стало нецікаво. Розумієте, тому що це не пов'язана, це інша сфера. Духовність, вона знаходиться над всім, над всім. І вам ніхто не, від, не відповість зараз на запитання, чому є люди, яким не цікаво заробляти гроші. Швидше за все, це відбувається тому, що вони вже мають такий а, своєї душі величезний досвід, що їм в цьому житті це просто не цікаво. А якщо у цьому житті вам це дуже цікаво, і ви до цього йдете, це ваше бажання, ви прагнете, ви марите тим, це означає, що ви проживаєте в даний момент так, саме цей досвід, і вам потрібно навчитися саме заробляти великі гроші. Але в таких людей переважно все виходить легше, набагато легше, тому що вони вже попали у свій потік. І переважно ці люди, вони найшвидше в них це виходить, і вони найшвидше це роблять, тому що це їхня життєва задача. Це каста купців. І вони направлені на це все. Бізнес вони можуть будувати в зовсім різних сферах і в сфері тої самої езотерики. Найбільше впізнати себе, найглибше і створити свій сенс життя. Все решта до вас приходить. Я це кажу, тому що це в більшості для людей касти воїнів, магічної касти, тобто третьої, четвертого енергетичного центру. Тому що мене переважно не дивляться купці. Купці – це друга, другий центр. Вони переважно дивляться таких, як вони. І тому я вам даю цю пораду. Для людей більше такого магічного складу, езотеричного, духовного, які хочуть наповнитися, які хочуть розкривати свої сіддхи, які хочуть а, відчувати внутрішнє, внутрішнє задоволення, рівновагу, спокій а, цього життя, яким цікаво практикувати, яким цікаво вивчати цей світ. От для них саме ця саме величезна порада. Будуйте спочатку себе, пізнавайте і будуйте. І проявлятися. Для вас потрібно проявлятися. Для того, щоб бути щасливим, наповненим, в гармонії, в балансі. І ще раз вам повторюю, що просто духовність, духовний розвиток і заробляння грошей – це різні стежки. Якщо ви хочете бути і духовною людиною, розвиватися духовно, і якщо ви хочете, щоб у вас все було наповнено, і ви були на своєму місці, спочатку пізнавайте себе, наповнюйте себе своїми сенсами, своїм сенсом, і потім будуйте бізнес і гроші. Духовність, вона просто, якщо ви будете робити практики і так далі, енергетичні практики, молитися, не знаю, медитувати, медитувати на гроші, просто сидіти, медитувати на гроші, вона вас не приведе туди, куди ви хочете. А навіть якщо ви підете навчитися, так як я раджу, іншим шляхом просто будувати бізнес і заробляти гроші, фінансової грамотності, будувати, вкладати, то вам обов'язково потрібно спочатку наповнитися, знайти свою опору. Тобто не знайти правильно, а створити свою опору. Я дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся на мій телеграм-канал, на мій ютуб-канал і до скорої зустрічі!